Якщо у тебе болить ось тут і тягне поперек, ми робимо нахил в один з боків. Таким чином ми розтягуємо квадратний м'яз. Після чого на 15 секунд на інший бік. Якщо у тебе болить поперек, ти стаєш, напружуєш ноги, зводиш лопатки разом через замок ручний і робиш нахил допереду з прямою спиною. Таким чином ти блокуєш рух попереку, розтягуєш сідниці і розтягуєш хемстринги. Якщо у тебе болить поперек, ти сідаєш ось таку свастику, утримуєш спинку рівно і потроху відводиш задню ногу назад до такого голуба. Ти таким чином розтягуєш спереду середній м'яз сідниці, а ту напружуєш сідницю і середній м'яз сідниці.
Якщо ти вирівнюєш так спинку, після чого вирівнюєш потрохи ноги і утримуєш тут до 15 секунд, ти навпаки напружуєш м'язи пресу, розтягуєш хамстринги і стабілізуєш поперек і розтягуєш сідниці. Таким чином
ти позбавляєш себе від болю в попереку. Більше відео на каналі.